У дитячих снах завжди чекав, коли ж знову побачу його. У кімнаті батька я так часто знаходив це місто у потаємному дзеркалі, мов кулівер дивився на його смачні будиночки, відлиті з темної чеколяди. Нарешті ми їдемо туди. Наші діти подарували нам цю подорож на річницю шлюбу. Який. Розпускають коні сліги, пара з мов дим. з рвучим вітром війногривим, Бути вічно юним, вічно молодим. Подаруйте Львів своїм рідним. З ним варто познайомитись.